Бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Gorsenia TESORA вісімсот вісімдесят п'ять. Чашка м'яка, вона виготовлена із двох шарів мережива, всередині мереживо не еластичне. Т-образний крій, він дає гарну круглу форму, добру глибину і збирає груди ближче до центру. Добре прикрашає чашечку така атласна стрічечка, і також вона працює на ефект того, що стримує форму і тримає форму. До цього бюстгальтера є додаткова прикраса, яку ви можете відстібнути і додати. В поясі є бокова кісточка, дуже гарне і цікаве оформлення пояса. Тут еластична резиночка і тут е, пояс з поліамідної тканини на також еластичній резинці. Три ряда гачків. Бретелечки не відстьобуються, прикрашені таким декоративним елементом. Дуже гарно виглядає. Така чудова форма. В інтернет-магазині білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.